Тріумф у Запоріжжі. З рекордними п'ятьма нагородами повернулися з чемпіонату України серед юнаків та дівчат наші представники королеви спорту. Першу медаль області у перший день змагань приніс Євген Неруш з Малої Виски. Він фінішував третім на спринтерській дистанції шістдесят метрів. Медальну естафету від Євгена підхопила учасниця юніорського чемпіонату світу Яна Качур. Вона завоювала срібло у бігу на чотириста метрів. Найвдалішим для наших легкоатлетів став другий день чемпіонату. Спочатку Яна Качур залишила позаду усіх конкуренток на двохсотметрівці. Друге місце посіли у комбінованій естафеті наші юнаки Євген Неруш, Євген Царенко, Володимир Кожухівський та Денис Піменов. Ще одну срібну медаль завоювала Анастасія Думчева у потрійному стрибку.
Найбільше запам'яталося те, що всі три призові місць, місця йшли приблизно врівень, вровень, тобто всі однаково, всі сантиметр в сантиметр до п'ятої спроби йшли, тобто дванадцять двадцять сім це була, ну, от такий результат всіх трьох. Ну, потім вже почали, хтось, хтось прибавив, а хтось ні.
Могла б замахнутися і на золото, каже Анастасія.
Якби нормально попала на планку, якби, ну, не такий великий в мене розрив з першим місцем. Перше місце дванадцять тридцять вісім, у мене дванадцять тридцять чотири. Тобто особистий рекорд в мене більше, в мене особистий рекорд дванадцять п'ятдесят п'ять.
А от п'яте місце у стрибках у довжину дівчина вважає невдачею.
Могла набагато більше. Не знаю, що завадило, можливо, роз... ну, в мене я постійно не доступала, не наступала на планку, можливо, це. Друге місце було також не дуже високим, тобто п'ять п'ятдесят два – це результат, який, в принципі, я могла показати.
На медалі очікували, говорить тренер спортсменки Геннадій Здітовецький.
Исходя из личного рекорда Насти, мы плани- планировали призовое место, э, максимум планировали на победу. Но немножко не получилось, в принципе. Ну, выступлением я доволен.
За словами наставника, Анастасія готова конкурувати з лідерами збірної країни у своєму віці.
В своем возрасте <clears throat> она может рассчитывать э, на призовые места не только на всеукраинские соревнования, но и на международные. Э, Вспоминая предыдущие юношеские Олимпийские игры, там, где Алекс, Александрова из Донецка с результатом двенадцать шестьдесят заняла третье место, а у Насти личный рекорд двенадцать пятьдесят пять тройной. Можно рассчитывать на э, успехи на международных соревнованиях.
У загальному заліку чемпіонату збірна області посіла дев'яте місце, покращивши минулорічний результат на чотири позиції. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.